Стокова R6.
Це зірка і це зірка. Але це на динаміку. Спортпластик, підвіска, шифтер, гальма, захист двигуна. Це гума і це гума. Але це трішки не та, а ця трекова.
Два байки, дві філософії. Перший повністю підготовлений для трека, другий повний сток. Сьогодні ми дізнаємося, чи дійсно підготовка мотоцикла перед виїздом на трек відіграє таку важливу роль, чи все в руках райдера. Механіка в студію.
Всім привіт! Я Влад і я механік. І сьогодні ми поговоримо про гуму, гальма, підвіску, двигун та трансмісію.
А також про екіп та безпеку. Влад, чи є різниця між міською гумою та трековою, і якщо є, то яка?
Так, є. Трекова гума має 10 із 10 зацепу, але вона недовго живе і важко нагріти.
А як ми її гріємо?
Спеціальними грілками, котрі мотоцикл ставиться на подкат, на гуму одівається грілка і вмикається в розетку.
Окей, а що якщо я на повністю стоковому мотоциклі захочу виїхати на трек, чи є якісь вимоги для гуми?
Вимоги є, вона потрібна бути м'якою, достатньо свіжою і в ній повинен бути правильний тиск.
Чи є різниця в зчепленні з асфальтом між трековою гумою та стоковою?
Так, звісно, розігріта трекова гума умовно приліпає до асфальту і дуже-дуже гарно тримає.
Добре, а якщо я поставила слікову гуму, але в мене немає грілок, наскільки довше вона або швидше прогрівається за стокову гуму?
Трековий слік дуже важко прогріти, і для цього повинні бути грілки. Але ти можеш прогрівати її, виїжджаючи на трек, і робити 5-7 умовно кругів, і вона буде вже там достатньо догріта.
Угу.
Але це півсесії.
Угу. Чи варто ставити трекову гуму, якщо людина початківець?
Варто, але не обов'язково. Ти можеш виїжджати на міській нормальній гумі, і є міська гума з напівсліковим покриттям, ну, тобто в неї компаунд, і вона дуже гарно тримає і нормально розігрівається.
Чи відрізняється тиск в трековій гумі і в звичайній?
Так, звісно, і це все залежить від умов, гуми, мотоциклу, навіть ваги райдера і налаштування підвіски.
Влада, як швидко закінчується гоночний слік?
Все залежить від умов, температури використання і навичок райдера, але в середньому за 2-3 трек-дні на чайці.
Тож, якщо ти початківець і тільки плануєш свій виїзд на трек, тобі достатньо слідкувати тільки, щоб гума була достатньо накачаною, відносно свіжою і мала протектор.
Але якщо ти початківець і хочеш їхати в повний газ і покращувати свої результати, то тобі треба слікова гума.
Добре, якщо людина хоче виїхати на трек і в неї повністю стокові гальма, чи можливо це і чи це безпечно?
Так, але треба бути обережним. Потрібно, щоб була гальмівна рідина свіжа і гальма в нормальному стані. Колодки, диски.
А що змінювалося в цьому мотоциклі?
В цьому мотоциклі залита трекова гальмівна рідина DOT 5.1. На прикладі такої. І стоять гальмівні колодки Dual Carbon.
Цей стоковий байк у нас виїжджає на трек. Відповідно, ми також трошечки змінили гальмівну систему. Тут стоять армовані гальмівні шланги, а також замінені колодки на більш виносливі. Стокові гальма здатні перегріватися і наскільки швидко це відбувається?
Це відбувається не то щоб швидко, а несподівано. І якщо райдер прискорюється і починає пізніше гальмувати з більш інтенсивним навантаженням, то гальма закінчиться дуже швидко, і треба бути обережним, обачним і все це контролювати з нормальною командою механіків або одного механіка.
Угу. А як щодо цього мотоцикла?
Тут стоїть Dual Carbon, він витримує великі температурні навантаження, і для українського СБК і чайки автодрому він витримує по гальмам все абсолютно.
Чи є сенс замінювати гальмівні диски під трек?
Так, звісно, все залежить просто від мотоциклу. Якщо в тебе диски і гальма в цілому не витримують, то ставлять або збільшені диски, або ставлять просто більш витриваліші, якісніші.
Чи є це обов'язковим, якщо ти тюнінгуєш мотоцикл?
Все дуже залежить від мотоциклу, моделі і від її стану, але не обов'язково.
Окей, якщо ми повністю замінюємо гальмівну систему, чи впливає це на те, як ти відчуваєш передні гальма і чи можеш ти краще ними працювати?
Так, звісно, але все, що залежить від передньої гуми і залежить від типу колодок. Тобто ці колодки, у них м'який початок гальмування, а є колодки, у котрих дуже різкий початок гальмування. І тобто це вже там робиться під райдера, під того, як він їздить, і там умови треку.
І ви можете задати питання: Влад, Аня, чому ви говорите виключно про передні гальма, є ще ж задні? Штука в тому, що на треку ви майже не використовуєте задні гальм взагалі. Відповідно, наш основний акцент і найважливіший – це на передні гальма. Влад, давай поговоримо про підвіску, як її налаштовують в хороших підготовлених байках.
Підвіска налаштовується під райдера, під його вагу, під умови траси і під його режим їзди.
Чи замінюються якісь елементи з підвіски?
Це вже робиться дуже ситуативно, де деякі люди міняють підвіску на Öhlins, в неї більш можливості регулювання і Зад і перед регулюються не окремо, а зад від переду залежить і навпаки. Тобто тобі потрібно синхронізувати мотоцикл з трасою, щоб колесо максимально часто і на всіх ямках трималося асфальту.
Що стосується стокового мотоцикла, чи потрібно нам щось змінювати в підвісці, якщо я на стоку хочу поїхати на трек?
Для початківця це не дуже важливо, але якщо в тебе є можливості регулювання, то тобі потрібно її буде піджати трішки, а потім вже по ситуації налаштовуватися.
Якщо ви виїжджаєте на повністю стоковій підвісці на трек, то переконайтеся, що вона не має ніяких зайвих звуків, не має підтікань і нічого не свідчить про те, що от-от ваша підвіска закінчиться і нам потрібно буде їхати на сервіс. Якщо вона справно працює, ви обслуговуєте мотоцикл, все працює у вас на ямках, на відкритті, на закритті газу, можете сміливо їхати на стоковій підвісці на трек. Які налаштування підвіски змінюють перед виїздом на трек?
У підвіски частіше за все є відбій, стискання і є ще швидке та повільне стискання. І ще налаштування підвіски залежить від зовнішньої температури на вулиці, і в тебе підвіска починає по-іншому себе вести після там 5-6 кіл на треку. І тобто треба це враховувати, щоб райдер мог стабільно і довго їхати при комфортних умовах.
Чи може початківець на стоковій підвісці їхати швидко?
Так, звісно, але все залежить.
Недовго.
Ні. Так, звісно, але рано чи пізно ти упрешся в підвіску і тобі її буде не вистачати. І тому треба буде вже займатися її тюнінгом.
Як пілот може відчути, що він вперся в підвіску? Що це означає?
Його почне розкидувати в поворотах, мотоцикл буде нестабільний, може ловити легкий воблінг, або гума буде в повороті при відкритті газу зриватися. Почувствуєш.
Пу-пу-пум.
Как только вот так случится, как только вот так случится, сразу. Як тільки тобі почне бути страшно їхати, і ти будеш думати, що прямо зараз ти вилетиш тупо за трек, то потрібно налаштовувати або міняти підвіску.
То тобі в YellowRide на обслуговування підвіски. Окей, Влад, двигун та трансмісія. Якщо ми беремо два ідентичні мотоцикли, чи є різниця, якщо ти готуєш його під трек, і якщо ти заїжджаєш зі стоку на трек? Яка підготовка відбувається?
Так, зараз я настроюся. У нас в Україні майже всі катаються на стокових двигунах, але якщо його починає не вистачати, то доставляють вали, чіпують і перепрошивають ІБУ, доставляють прямотоки.
До прямотоку ще встановлюють Power Commander, так? Щоб ця потужність...
Так, до прямотоку встановлюють Power Commander, і якщо там ставлять вали, то Power Commander під них теж переналаштовується, і він допомагає тобі правильно регулювати вприск палива і його вихід.
Тобто, фактично, я можу, не боячись, їхати на стоковому двигуні, і в мене все буде круто.
Так.
Окей. Чи є різниця, яке паливо заливати в стоковий та спортивний байк, чи фактично немає різниці?
Все залежить від того, який в тебе там тюнінг. Якщо ти доставляєш вали, Power Commander, але бажано шукати паливо без біоетанолу і з підвищеним октановим числом.
Для стокового мотоциклу це також актуально, так?
Так, з паливом без біоетанолу актуально, але з октановим числом можна там його дуже сильно не підвищувати, тому що він стоковий і він розрахований на там 95-й умовно.
Окей.
І все.
Тобто, якщо ми в стоковий мотоцикл зальємо сотку, то швидше він не поїде, так?
А валити не почне на всі гроші, на жаль.
Ага. <laughs> Окей. Влад, розкажи, будь ласка, на треку їздять на високих обертах, чи не шкодить це двигуну мотоцикла?
Ну, дуже гарно його не роблять, але ми повинні міняти мастило частіше, вибирати більш якісніші фільтра та якість мастила.
Окей, якщо я їду на стоковому мотоциклі на трек, чи означає це, що після треку я одразу повинна замінити мастило?
Ні, я думаю, ні. Потрібно міняти по пробігу, але якщо їздиш на трек з определенною періодичністю, то треба мастило міняти частіше.
Як правило, спортсмени їздять на перевернутій коробці передач, де перша у вас вверх, всі інші у вас вниз. Чи складно це зробити на стоковому мотоциклі?
Все залежить від мотоциклу, але частіше за все тобі треба просто кріплення лапки КПП перевернути і все.
Це якщо в мотоциклі немає квікшифтера.
Якщо навіть є, можна просто перевернути, і якщо в тебе двосторонній квікшифтер, його можна теж перевернути просто.
Окей. Угу. Щоб він працював.
Ну, щоб він розумів, ти вверх підіймаєш передачу або наоборот спускаєшся донизу.
Окей, Влад, що таке взагалі трансмісія і чи є різниця спортивна трансмісія чи стокова?
Трансмісія – це коробка перемикання передач і це ланцюг та зірки.
Чи можу я виїхати на стоковому ланцюзі і стокових зірках на трек?
Так, звісно, але в тебе буде перша та друга дуже довгі передачі. Умовно, ти зможеш там половину треку їхати на другій, третій там, і четвертій.
Угу.
Коли на трековому мотоциклі ти використовуєш майже всі передачі і ти їх скорочуєш першу і другу.
На цьому байку ми також замінювали ланцюг та зірки. Підкажи, як ми підбирали, які зірки нам потрібно.
Нам треба зловити баланс між максимальною швидкістю та прискоренням. І, очевидь, ми вибираємо, більш склоняємось до прискорення. Нам потрібно дуже швидко виходити та заходити в повороти, не тіряти максимальну швидкість на прямих.
Що стосується стокового мотоциклу, то ваше найважливіше завдання – це переконати, що ваш ланцюг гарно почищений, змащений і правильно підтягнутий. І можете не хвилюватися.
На екіпіруванні не варто економити. Трек – це місце, де ти навчаєшся і покращуєш свої навички. Під час навчання можуть виникати помилки. Будь максимально до цього готовий, щоб вони пройшли для тебе без наслідків. Що стосується твоєї власної безпеки на треку, то на трек допускається обов'язково виключно в комбінезоні, в ідеалі, якщо б він був не роздільний, а цільний. Також це мотоботи, це шкіряні рукавички і шолом. Якщо ти плануєш розвиватися і покращувати свої навички, то тобі краще придивитися і придбати airbag. Є зовнішні та внутрішні, одягаються поверх комбінезона або вшиваються вниз. Це захисний елемент, який під час твого падіння спрацює, надується і захистить тебе від травм. Що стосується шолома, ти можеш виїхати на трек в звичайному міському шоломі, але будь готов, що в певний момент, якщо твій рівень навичок буде зростати, то в певний момент він тобі просто почне заважати, тому що почне закривати тобі огляд. Якщо ти плануєш далі розвиватися в мотоспорті, то тобі потрібно буде і шолом замінити також. Якщо байк повноцінно готують до треку, звісно ж там міняють пластик, тому що пластик – це те, що перше падає на асфальт в випадку вашої помилки. В даному випадку в нас пластик з скла волокна, він трошки легший, він легко встановлюється, легко знімається, і в випадку падіння, якщо ми його пошкодимо, він досить легко ремонтується, на відміну від звичайного пластика. Якщо ви захочете виїхати на власному мотоциклі на трек, швидше за все вам доведеться скласти дзеркала, тому що, по-перше, ви самостійно будете відволікатися, по-друге, бліками ви можете заважати тим, хто їде позаду вас. Найдорожча деталь на мотоциклі після рами на документах – це ваш двигун. Його також варто захищати і, як правило, встановлюються додаткові накладки, і при падінні мотоцикл стирає вам не частину двигуна, а стирає накладочки. Коштують не дуже дорого, якщо проводити пропорційно до вартості двигуна кришок.
Якщо ти хочеш виїхати на трек і досягти максимальних результатів, то тобі потрібно замінити гуму, доробити гальма, доробити підвіску або замінити її, доставити пластик, захист двигуна, демпфер рульовий і встановити деталі, які регулюються під райдера.
А якщо ти новачок і хочеш на власному стоковому мотоциклі виїхати на трек, то все, що тобі потрібно, це обслужити його, якщо ти не слідкуєш за цим вчасно. Якщо ти вчасно обслуговуєш байк, в тебе хороша гума, в тебе хороша підвіска, в тебе хороша гальмівна система, виїжджай на трек. Спортивний байк дає перевагу, але без вмінь навіть найкрутіший тюнінг не зробить з тебе чемпіона. Сток – це чудовий варіант почати навчатись, але якщо ти хочеш покращувати свої навички і розвиватися в мотоспорті, то тобі обов'язково потрібно тюнінгувати свій мотоцикл. В YellowRide ми дамо тобі досвід як для одного, так і для іншого, будь ти початківець або досвідчений райдер, або ти хочеш підготувати свій мотоцикл до треку. Підписуйся, став лайк, а також пиши, чи було корисним це відео. До зустрічі!